Історія України велична і багатогранна. Її дослідження — захоплюючий і цікавий процес. Наша команда істориків-пошуківців дослідила історію України, але в досить незвичний спосіб. Вивчаючи один об'єкт дослідження від Київської Русі 9 століття і до доби УНР початку ХХ століття. Він є у всіх і у кожного. Щодня ми ним користуємось і тримаємо в руках. Радіємо, коли їх вдосталь, і сумуємо від нестачі. Вони великі і маленькі, різнокольорові і високотехнологічні. А українська особливість – це поважна компанія чоловіків, серед яких одна чарівна жінка. Це, звичайно, українські гроші – гривні. Тримаючи в руках банкноти українських грошей, ми задались питанням: кого ми на них бачимо, хто ці люди, як з ними пов'язані історичні пам'ятки на зворотах, що за слова цитат і з яких творів на банкнотах. Здавалося, буденна річ відкрила нам чимало цікавих фактів з історії України, які ми пропонуємо вашій увазі.